Чекаємо Сашу, покажу вам його реакцію на мою нову таврушечку. Все прям показує наживо. Он йде Саша звідти, он чекає таврушка.
Мене знімаєш?
Ю, ю.
Рома з телефоном.
А що ж? Я вже звідти переїхав сюди, бо там люди біля неї так близько ходять, що мені страшно. Ну, руля я хочу ще оригінального поставити. Що? <laughs>
Ти що, блядь, це ж моя машина.
Ти подивись стан всього.
Бляха-муха, яка ностальгія.
<laughs> Дивись, які всі кнопочки, які ручник даже робить, але треба слабо трохи.
Оце то да.
Все робить.
Ай-яй-яй-яй-яй.
До речі, ти знав, що та рішотка спереді желізна?
Яка?
Я закрив, на.
Ні.
От якісь, я не знаю, які. Оця, що спереді, закрита оця, то вона металева.
Ніхіхася, блядь. Це хто таке зробив, блядь?
Це з заводу, і вона совається отак, ти понь?
Це з завода?
Да? Це ну, в старих було так, в нових вже пішли полки, але це якраз якась переходна вона.
А. Це переходна.
Ну, то закинь її назад так, да.
Ні, я не знав, що це ну, нових воно не залізно.
Залізна, я теж думав, що вона пластикова, але вона залізна. Не драпай її, акуратно з нею, бо ми її ще маємо поставити.
Хіба?
Відкриється корито, подивись, вона звідси відкривається, який там стан всього.
Все було. Ну клас, клас, да, конечно. Слухай, ну а що це? У мене ж якесь інше воно було в Таврії.
Ну це вже, ну, в нових воно обшивалося, це, поняв, в старих тряпчане. Це вже шостий рік, це останній їхній рік, поняв?
Ну, у мене теж шосте було.
Закривай.
Але в мене було трошки інше.
Його треба це поправити, поняв? Ну, підсунуть. Ляду ти таку бачив знизу десь?
В себе, на своїй бачу.
Ідеальна така була нова?
Ну, у мене ж нова машина була. Повністю нова.
З салона?
8 тисяч пробіг.
Да?
Да?
Я ж не знав. Знизу заглянь яка.
Да, питань нема. Ну, бувало таке, щось таке бувало, що вони.
Крепше. Вони шостого року вже почали, типу, на Чехію робити і обробляти їх нормально.
Вони було таке, що вони деякі гнили, гнили, там гнили, ржавіли, а одна така оп і чітко.
По центру. Можеш лапку поставити, можеш не ставити.
Це ж ця фішечка, поняв, опускається, щоб на голову не впала.
А ці гачки знаєш для чого?
Для чого?
Ну як ти думаєш?
Я думаю, що для доларів.
Ні.
А для чого?
Цей гачечок — це безпека їхня. Це щоб тебе не перерізало напополам, коли капот ріже тебе. Воно трошки стримувало.
А, прикольно. Вона, до речі, не пішла на Чехію по причині того, що не пройшла краш-тест.
Ну, понятно, блядь, бо з неї.
Ні, її мали брати на Чехію.
З неї лишилося, як в цьому, в Хіросімі Нагасакі, після людей. Туман!
<laughs> Але не так, не бздіть на Таврії, вона ідеальна.
Ні, цей пилюка. Це як в мене Матіс стояв гнилий в дворі. А дядько мій каже: "Сань, ще чуть-чуть, і тут останеться тільки пляма від нього".
<laughs> Але ж ця нова.
Це пацанів була, пам'ятаєш, я тобі казав?
Я, чуєш, в мене оце зараз кулак хрустить.
Нікелірована.
Я на днях в підвалі прибирав, викинув полуось нову.
Таврійську?
Да, мені віддали з тої моєї старої Таврії, думаю, на що вона мені? Я її викинув. <laughs> І шаг.
Ну клас. А що, як робить? Це заведи чи що?
Та що, ідеально робить.
Да? Давай попробуй.
Нормально. Що?
Да, питання відсутні.
Ти глянь, які коврики. І є ще оригінальні ці резини. Відкрий двері, глянь. І чохли які. Ти подивись, який пластик, вона може дійсно стояла десь в гаражі. На ній мало їздили.
Скільки пробіг?
80.
80 тисяч, да?
Да. Але дивись, в чому нюанс. Вона 2006 року, але перша реєстрація 13. Вона з 13-го року почала їздити. Її купили в 13-му році. Що, одобряєш?
Да, таке все. Бензонасоса вже міняли.
Ну, понятно, бо це їхня болячка.
Але це кращий, чим може бути, да.
Плунжерний.
Не, понятно, за 80 тисяч багато чого міняли, блядь.
Але як тобі тачка?
Бомба.
Саша хоче проїхатися.
Да, конечно, конечно.
Це ми на газу. Легесенько, легесенько. Ручник чи що?
Я фігею, бляха муха. Це то да, це ж ти шо? Ти шо, бляха муха?
Помаленьку, помаленьку, не гори, Саша.
Я ж, бляха, на цій Таврії виїздив стільки, бляха, що це просто.
Помалу. Їдемо десь кави зразу вип'ємо. Печка шкварить так, я вчора в футболці їхав.
Печка добра тут, вообще, якщо все добре, то печка класна. Ти знаєш, що це на ноги, да, оце таке відкривається там?
Да, ручне оце, да.
Да, бляха муха.
Але м'ягенько, от чути, що стойки пшикають.
П'ята, знаєш як?
Да.
А цього ставить на зиму.
Куди я вашу мать?
А, тут пішоход. <laughs> Бачу. Ай, в мене таке було на ЖД вокзалі, я ж їхав бити татуїровку, понял.
Це я і зробили сьогодні тільки то пішоход.
Ну що ж, друзі, поговорили ми з Сашею, передивились цю машину вздовж і поперек і прийняли наступне рішення. Взагалі, як ви знаєте з попередньої серії, я купую цю машину реально в борг і фактично вкладувати що у мене просто, по суті, майже немає. Але я вирішив, що я лишатиму цю машинку для себе і хочу її обслужити так, як треба. Багато чого міг би зекономити і не міняти, по суті. Але я дійсно планую від'їздити на цій машині, і мені хочеться бути в ній впевненим. Є багато речей, які, можливо, не треба міняти. От, наприклад, ту саму помпу. Ти ж її не побачиш, поки не знімеш. І навіть якщо знімеш, не факт, що там буде по ній щось видно. Але це може бути проблемою в подальшій експлуатації. Той самий термостат, він невідомо який, його можна помити і поставити назад той, який є. Але я хочу бути спокійним. Отже, обговорили з Сашею об'єм робіт. Замінюємо масло, антифриз, помпу, термостат, ГРМ, ролики. Ох. Коротше, що, шруса лівого, якщо я не помиляюсь, треба буде поміняти. Можливо, ще правого, треба дивитися. Треба, щоб Саша відрегулював трошечки карбюратора, тому що тут він налаштований так, щоб машина була економною. Але зі слів Саші, це не дуже надійно і добре, тому що мотору так погано. І мені там не буде дуже принципово, якщо вона буде брати на літру більше, скажімо так, на 100 км по витраті, але буде добре себе відчувати. По маслу в Саші є там різні виходи на серйозні контори, де брати його хороше і дороге. Я впевнений, що я сюди залю таке масло, яке, напевно, навіть BMW не заливають. Але зроблю все до толку і буду спокійний в цій машинці. Далі він мене все-таки переконав, що її треба затонувати. Якщо спочатку я думав, що я не буду тонувати її взагалі, а розтоную оце от дикобразія, яке тут є, скажімо так, то зараз я об'єктивно розумію, що це буде корисно літом. Тому що машинка на сонці десь вигорає, тут любить повигорати пластик, торпеди, так як воно все ідеальне, його треба зберігати в гарному і належному стані. І тому, щоб їй було добре, я її, напевне, швидше за все перетоную. Робитиму це вже не з цієї зарплати своєї, а з наступної. Є купа різних ідей з приводу там переробіння, от, наприклад, оцієї от планки. Я хотів би, напевно, магнітолу поставити знизу, а щоб тут була та полиця. Або ось цей ось телевізор переробити, чи хоча б пофарбувати, не знаю. Хочу видалити туманки, ті, які тут є, хочу пооброблювати різні такі малесенькі очажки корозії. Все у тому роді, я не знаю. Коротше, що. Дав йому $100. Надіюсь, цього вистачить, а як воно буде, побачимо згодом. І от уже на рівному місці плюс 100 баксів. Це ще я і не переоформив. Ну, розумієте, я впевнений, що машини, які ви берете для себе, ти не відбиваєш там якусь суму коштів, але й першопочаткової задачі такої нема. Я хочу, щоб ця... А, ще згадав, ще хочу поміняти кермо, того що це стоїть на проставці, отакій от.
І це не дуже гарно, я хочу поставити заводські. Ти не відбиваєш гроші на машині, яку береш для себе, тому що ти робиш такі дрібниці, які не цінуються при продажі і від яких в загальному машина не стає дорожчою. Але мені буде кайфово, коли машинка буде обслужена, що мені буде не страшно поїхати в будь-яку точку України. Мені буде кайфово, якщо вона буде рухатися по дорогах мого міста, приносить задоволення людям. Вчора навіть я їздив, коли я її купив, зупинився біля кафе пить каву, і люди: "О, Таврушка, дивись, яка Таврушка", і всі кайфують. Типу, люди дійсно звертають увагу, і це приємно. Приємно, коли все в олдскульному, оригінальному і гарному стані. Будемо їздити, будемо бачити, а що вийде з того, покажу пізніше. Що ж, друзі, добрий ранок, новий день. Дощ іде вже фактично третій день. З моменту, як я купив машину, він не припинявся. Я активно вже їжджу на цій машинці, задоволений. Печем собі 80-90, все супер. Є одна дуже цікава інформація, якою я хотів би з вами поділитися. Вчора, коли я говорив з Сашою, я згадав, що колись я за цю машину торгувався з власниками. Тобто, перш ніж віддати її перекупам, вони пробували продати її самі. Перекупи по діалогу з ними, як ви чули в попередньому відео, хто не чув, подивіться, я залишу посилання на те відео. Казали, що люди хотіли за неї дуже дорого, але ясне діло, що перекупам вона не цікава за дорого. І вона їм вийшла 1000. За 1000 вони її продавали. А от я думав, може мені здалось, може не ця машина, може ще щось. Я все-таки не полінувався, зайшов в діалог з, ну, повідомлення свої з OLX. І що? І знайшов, і побачив, що це була ця машина. На старті вона продавалася за $1999, тобто за 2000 її хотіли продати попередні власники. Я пропонував за неї 1200, і вони відмовили. Ну, але от бачите, як буває. Ваше лишається вашим. Коротше, показую дно. І дивлюсь його разом з вами вперше. Нова машина. Треба тут ще пару моментиків буде собі позаобробляти. Але Роману, ну навіть балон не поржавів, ти бачиш? У нас це шостий рік, вона вже оброблена. Далі мені на пошту прийшов договір купівлі-продажу від продавця, і я негайно взяв талончик на МРЕО. Ну що ж, друзі, їжджу зараз на машині Бориса. Є деякі питання. Якось отак вона виглядає. Електроручник. Ми, як на мене, дуже така не потрібна річ. Така вона от прям відчувається масивнішою ця машина.
Далі я очікував своєї черги вже у сервісному центрі і задумався над тим, щоб підібрати якийсь гарний номер. Ви думаєте, купляю ще номери? От сидиш спокійно, ППД, що ППД. Ні, беру платні. Що, якщо ви платите через касу, є додаткова комісія, десь 38 гривень. І все разом 1588 гривень в мене за все вийшло. З номерами з усім. Ну що ж, друзі, запам'ятайте машинку на цих стареньких номерах, на старій реєстрації, тому що вже зовсім скоро тут будуть нові мої платні номери. Знімаємо ці бляхи і чекаємо 20 хвилин. Ви не уявляєте, наскільки геморойно їх було знімати. От поздирав всі руки, болти спереду поприкипали, позлизував грані і не міг добитися шва, скажімо так. Але зняв, хочу показати цю площадку. Жодної ржавчини, нічого тут немає, все ідеально. Спереду також вже запізнююсь, печу здавати номери. Що, получив номера, довольний. Дивіться, як це круто виглядає. Я думаю, що 360 гривень це абсолютно точно коштує. Пощастило, що зараз купу номерів поздавали, вони просто були вільні. Я думаю, їх розгребли би швиденько. Але якось отак виглядає новий номерний знак на мою машину. Заморочився, зробив і маю спокій. Не знаю, чи треба буде, мабуть, переробити поліс. Я не знаю, як зараз його закрутити, тому що в мене немає чим просверлити ті дірки, якби мені не впаяли того штрафу, але будемо бачити. Ставлю за скло там. Надіюсь, мене не зупинять. Заправив повний бак газу і печу до Сані. Він покупляв уже запчастини. Буде міняти масла, фільтра і все по колу. Заїду ще куплю десь рамки і будемо бачити. Погода значно підпортилась. Купив новесенькі рамки, тому що у мене не було ніяких. І що? І надоїв вже мені той дощ. Жену до Саші, будемо розбиратися. Ну що ж, друзі, якось ось так я вже справився. Машинку лишаю в Саші. Його зараз немає. Якось так вона виглядає. Дуже великий об'єм робіт по ній, насправді. Все по дрібницям, але купа всього. Видалить туманки, замінити решітку, поміняти помпи, тосоли, трубки, масла, патрубки, коротше, все там по електроніці, що треба. Антифрізики, все, що там того потребує, поставити номери, відрегулювати дверцята. Ну, коротше, назбиралося по дрібницям купа всього. Я, якщо чесно кажу, лишився зараз без гаража, і в якійсь мірі мені трошки я скучаю за гаражем, тому що той, який я оце купив, там ще місяць фактично буде квартирант, а той, який я, а свої я вже всі поздавав. І, коротше, якраз такий варіант, що я би Таврію просто зберігав би в гаражі. Мені аж серце кров'ю обливається, якщо вона стоїть десь отак під дощем або на сонці. То я буду думати з цим питанням, не знаю, можливо, я все-таки виділю для себе якийсь гараж або навіть зніму в оренду. Буду бачити, як воно і що буде виходити. Якось так на сьогодні.
Я надіюсь, що все. Ну що ж, друзі, продовжую їздити зараз на X5. І що? Прикольно, звичайно, класно, безумовно. Але на Таврії от свої емоції. Ви розумієте, от для мене машинка — це живе створіння. Я не знаю, як це передати словами і чи зрозуміє мене хтось. Але часом буває так, що Таврія цікавіша, як X5. Часом буває так, що щось там стареньке може бути прикольнішим, ніж ця машина. Я отак їжджу на X і сумую за Таврушкою. Залишив її зараз на ремонт, точніше на обслуговування. І будемо бачити. Погадай, що за машина стоїть.
Альфа Ромео.
Чия?
Сашина? Сашина?
Моя!
А чого це? А, це твоя?
А чого вона тут стоїть? Бо вона вже їздить.
А чого вона? Чуєш, а де дівся цей?
Капот? В гаражі.
Та, де дівся капот? А, до речі, його там розбирали, хлопці. Я їхала, я бачила, що його там розбирали.
Кого?
Твого капота. Там де стояли люди, коротше, заглядували туди.
Та ні. Коротше, якось так, Альфа вже виїхала з гаража.
Їдемо ремонтувати.
Добрий день.
Привіт, пісики.
Як ся маєте?
Все good.
Що нового?
Нічого, пісики.
Чого фізики?
Привіт, піська.
Треба, щоб ти розказав, які тут новості, що тут поганого, що тут хорошого. Боже, ти вже все розібрав. Все геть. Ти серйозно, Олександр?
Да.
Які вердикти?
Все добре, по мелочевкам всяка така хуйня. Ну, чисто таке трошки недообслужено, да, а так все класно.
Профілактика.
Все супер вообще.
Що по планах? Що зробив, що будеш робити?
Розібрав, щось підкрашу тут, щось тобі зроблю тут. Помию, почищу, датчика давлення масла треба поміняти, регулятора холостого його теж треба поміняти.
А дорогі вони, ти їх купляв, ні?
Ні, вони не дорогі. Я їх не купляв, але думаю, вони не дорогі, блядь. Ніяк не можуть бути дорогі.
Ясно. То що, займаємося? А з Альфою що? Вона вже виїхала, я вже показував на Ютубі, що вона вже сама доїхала кудись.
Бля, їдемо, коротше, туди до неї.
Їдемо, давай помиємо руки.